Guten Morgen! Сьогодні у середу у мене в буквальному сенсі день відкритих дверей. І мої наступні гості – це соліст гурту «Мандри» зі своїм сольним проектом Фома Шансон. Доброго ранку. І український мультиплікатор Борис Денисевич.
Добрий ранок.
Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Зараз питання до вас, Фома, від усієї команди Guten Morgen. Я знаю, що у вас сольний проект вже існує 4 роки.
Так.
Але питання таке, чи не боялися ви, коли ви брали собі ім'я Шансон, що це буде порівнювати не з французькою піснею, а саме з нашим українським?
Ну, якраз ідея була в тому, щоб, по-перше, слово шансон, воно взагалі французьке.
Так.
Тому якби боятися чогось нема сенсу. Друге, інше, контент, який ми туди вкладаємо, і зміст, це важливо зовсім. Якби ми створюємо... Взагалі цей проект – це музично-анімаційний арт-проект. Якби анімаційним він став вже зараз, а взагалі спочатку це був музичний арт-проект, тому що у нас було багато різних ідей, які можна втілювати в абсолютно вільній манері. І будь-які сюжети, те, що в концепцію мандрів не дуже вписується. І спочатку він запрезентований був в Фінляндії, потім на Берлінському кінофестивалі, потім в Каннах, і став просто дуже популярним концертним проектом. А нарешті ми вже зараз, працюючи трошки більше, ніж півроку, ми зробили нарешті перше дебютне відео.
Разом з Борисом.
Так.
Так. А ви працювали над відео, тобто ви можете вже розповісти, про що воно буде.
Це історія про кохання. На вічну тему.
Як завжди.
Да.
Усі пісні про кохання.
Угу.
Фома, ви, ну як 4 роки, вже точно знаєте, чим відрізняються ваші слухачі Мандрів і Фома Шансона. Вони відрізняються?
Мені важко сказати, в принципі, взагалі ця музика рекомендована як для найширшої аудиторії, насправді.
Ага.
Немає ніякого якогось виокремленого сегменту, знаєте. <laughs> Мультики люблять всі дивитися, ми намагаємося зробити так, щоб це було сюжетна лінія, яка там відбувається, бо це насправді, в принципі, сюжет – це кримінальний екшен, але з хеппі-ендом, і історія така, що сила кохання перемагає будь-які обставини і немає ніяких обмежень. Оцей важливий дуже момент. А плюс це тільки перша робота, у нас заплановано багато різних історій, вони будуть всі відбуватися в різних частинах світу. Якби, і, ну, головна все-таки і фабула – це любов, яка перемагає в будь-яких обставинах і є самою основною силою, радістю, яка є.
Ця історія відбувалася в Японії, я так розумію, так?
Так.
Давайте дивитися, це прем'єра на телеканалі М1 Фома Шансон. Guten Morgen.